На екрані весела нарізка котів, які демонстративно ігнорують господарів. Привіт, котомами й кототати! Знайома ситуація, ви повертаєтесь додому, відкриваєте двері, радісно кричите «Вася, я вдома!» А у відповідь – тиша. Ви кличете його їсти, нуль реакції. Ви випадково впустили на кухні ложку, від чого раніше він би телепортувався з іншої кімнати, а зараз навіть вухом не веде. Думаєте, він на вас образився за те, що ви з'їли останню сосиску? Або його величність просто вирішив влаштувати вам бойкот? А що, якщо я скажу вам, що ваш котик не вередує, а можливо просто не чує вас? Так, так, сьогодні ми поговоримо про делікатну, але дуже важливу тему – втрату слуху у літніх котів. Обіцяю, ми розкриємо всі таємниці цього ігнору і зрозуміємо, як повернути гармонію у ваше спілкування. До речі, напишіть у коментарях, як звати вашого пухнастого ігноратора, цікаво почитати. Перш ніж ми зануримось у світ тиші, давайте згадаємо одну річ. Коти – це справжні супергерої зі світу звуків. У молодості їхній слух – це надпотужний локатор, здатний почути, як миша дихає за три стіни від вас, або як ви о третій ночі крадькома відкриваєте холодильник. Їхні вуха, ці милі трикутнички, можуть повертатися на сто вісімдесят градусів незалежно одне від одного, скануючи простір на наявність небезпек, смаколиків чи просто цікавих звуків. Ця суперсила допомагала їм тисячоліттями бути ідеальними хижаками. Але, як і у будь-якого супергероя, з віком їхні здібності можуть слабшати. І це абсолютно нормально. Просто наш обов'язок, як їхніх люблячих асистентів, помітити це вчасно і допомогти їм адаптуватися. Тож давайте перетворимося на детективів і почнемо шукати докази. Отже, доказ номер один, і він найочевидніший – режим авіаперельоту. Ваш кіт перестав реагувати на своє ім'я. Раніше ви тільки пошепки вимовляли «Мурчик», і він уже мчав до вас, збиваючи все на своєму шляху. А тепер ви можете кричати його ім'я, співати оди на його честь, а він буде спокійно спати на підвіконні або дивитися у стіну з філософським виглядом. Це перша і найголовніша ознака, яку власники часто списують на «старіє, лінується». Але тут важливо провести експеримент. Спробуйте покликати його, коли він вас не бачить. Якщо реакції немає, але коли ви заходите в кімнату, він радісно біжить назустріч. Вітаю! Ви, ймовірно, маєте справу саме з погіршенням слуху. Це не означає, що він вас розлюбив. Це означає, що йому потрібна ваша допомога, щоб почути вас по-новому. Не хвилюйтесь, ми скоро поговоримо, як саме це зробити, не вдаючись до мови жестів для котів, хоча це теж варіант.
Доказ номер два або тест на святість. Ми всі знаємо цей священний ритуал – легке шурхотіння пакетика з кормом або клацання дверцят шафи зі смаколиками. Для кота це звук, що могутніший за будь-яку симфонію. Він здатний розбудити кота з найглибшого сну і змусити його бігти швидше за гепарда. А тепер уявіть, ви стоїте на кухні, трясете заповітним пакетиком, а у відповідь – нічого. Кіт продовжує дрімати на дивані, не підозрюючи про свято життя, що відбувається за кілька метрів від нього. Це дуже потужний індикатор. Якщо навіть звук їжі більше не працює як універсальний заклик, час серйозно замислитись. Спробуйте відкрити банку з вологим кормом. Зазвичай цей звук теж є магічним. Якщо й на це немає реакції, то слуховий апарат вашого котика, скоріш за все, взяв відпустку. І це не привід для паніки, а привід переходити на нові методи комунікації, наприклад, на ароматну мову тунця. Переходимо до доказу номер три, який можна назвати ефект несподіванки. Пам'ятаєте, як раніше ви не могли підкрастися до свого кота, навіть якби були ніндзя вісімдесятого рівня. Він чув кожен ваш крок, кожен скрип підлоги. А тепер ви спокійно заходите в кімнату, підходите до нього, торкаєтесь, і кіт підстрибує до стелі від жаху. Він буквально не очікував вас побачити. Це відбувається тому, що він більше не чує ваших кроків. Ви з'являєтесь ніби з нізвідки, як привид. Це може бути для нього великим стресом. Він може почати проявляти агресію або, навпаки, стати більш полохливим, бо світ раптом став непередбачуваним. Тому, якщо ваш котик став частіше здригатися від ваших дотиків, не думайте, що він став нервовим. Можливо, ви просто стали для нього тихим жахом, що з'являється з небуття. Важливо тепер попереджати його про свою появу іншими способами. Доказ номер чотири. Сон богатиря. Раніше ваш кіт спав дуже чутливо. Ви могли просто пройти повз, і він вже відкривав одне око. Мовляв, я все контролюю. Будь-який гучний звук на вулиці, грюкіт дверей у сусідів – все це було приводом для пробудження і перевірки території. А зараз? А зараз ви можете пилососити в метрі від нього, дивитися бойовик на повній гучності, а він буде спати як немовля і навіть не поворухнеться. Це, з одного боку, може здаватися милим і зручним. Нарешті можна спокійно займатися своїми справами. Але це також чітка ознака глибокої втрати слуху. Він просто не чує всього цього шуму, який раніше його турбував. Його світ став тихим і спокійним, принаймні коли він спить. Це, до речі, робить його більш вразливим, адже він не почує потенційної небезпеки. Тому наша задача – стати його вухами і забезпечити повну безпеку під час його солодких снів.
А ось і доказ номер п'ять, і він парадоксальний. Ваш кіт став голоснішим. Так, саме так. Кіт, який погано чує, часто починає нявкати набагато голосніше і протяжніше, ніж раніше. Це схоже на те, як люди похилого віку починають голосніше розмовляти, бо не чують власного голосу. Котик просто не може відрегулювати гучність свого мяу. Йому здається, що він нявкає, як зазвичай, а насправді його крик чують сусіди через три поверхи. Особливо часто такі концерти трапляються вночі, коли кіт прокидається дезорієнтованим у тихому і темному будинку і намагається криком знайти вас або просто зрозуміти, де він. Це не спроба вас розбудити чи звести з розуму. Це його спосіб сказати: «Гей, я тут, я нічого не чую, мені трохи страшно, де всі?» Тому, якщо ваш дім перетворився на оперний театр з одним солістом, поставтеся до цього з розумінням. Наступний пункт у нашому детективному списку – це фізичні прояви. Іноді втрата слуху може супроводжуватися певними діями з боку кота. Наприклад, він може частіше трясти головою або намагатися почухати глибоко у вусі. Увага! Це дуже важливий момент. Такі симптоми можуть свідчити не тільки про вікову втрату слуху, але й про більш серйозні проблеми – вушного кліща, інфекцію, поліпи або навіть пухлини у вушному каналі. Тому, перш ніж ставити діагноз «вікова глухота» самостійно, обов'язково віднесіть вашого улюбленця до ветеринара. Лікар огляне вушка, виключить інші патології і підтвердить, чи дійсно проблема саме у вікових змінах. Ніколи не займайтеся самолікуванням. Спочатку професійний огляд, а вже потім адаптація побуту. Здоров'я вашого пухнастого друга понад усе, пам'ятайте про це. Остання ознака в нашому списку спостережень – загальна дезорієнтація. Коли один з органів чуття виходить з ладу, тварині потрібен час, щоб адаптуватися. Ваш кіт може виглядати трохи розгубленим, особливо в нових місцях, або якщо ви раптом вирішили зробити перестановку меблів. Він може довше звичайного шукати свою миску, навіть якщо вона стоїть на тому ж місці. Він може почати ходити вздовж стін, використовуючи їх як орієнтир. Це відбувається тому, що звуки допомагали йому будувати карту простору. Він чув, де ви знаходитесь, де працює холодильник, де спить собака. Тепер ця звукова карта зникла, і йому доводиться покладатися лише на зір, нюх та вібрації. Це може викликати у нього тривогу. Тому, якщо ваш колись впевнений у собі король квартири раптом перетворився на сором'язливого дослідника, який обережно вивчає власні володіння, це ще один дзвіночок на користь нашої теорії про втрату слуху.
Отже, ми зібрали всі докази. Детективне розслідування завершено, і діагноз, скоріш за все, зрозумілий. Ваш кіт – член клубу «Я у світі тиші». Що тепер? Панікувати, сумувати – ні в якому разі. Насправді для кота це не така велика трагедія, як для людини. Вони неймовірно адаптивні створіння. Наша головна задача – не змусити його чути, а навчитися спілкуватися з ним по-новому і зробити його життя максимально комфортним та безпечним. Зараз ми перейдемо від теорії до практики. Я розповім вам про конкретні кроки, які допоможуть вам і вашому котику налаштуватися на одну хвилю, навіть якщо ця хвиля беззвучна. Приготуйтеся, ми починаємо операцію «Комфортний світ» для вашого літнього муркотуна. Це буде захоплююча подорож у світ нових звичок та ще більшої любові. Перший і найважливіший інструмент у нашому новому арсеналі – це візуальні сигнали. Якщо кіт вас не чує, він повинен вас бачити. Почніть використовувати мову жестів. Ні, не треба вчити складні комбінації. Все набагато простіше. Хочете покликати кота їсти? Замість того, щоб кричати його ім'я, підійдіть до нього, встановіть зоровий контакт і покажіть рукою в напрямку кухні. Або просто покажіть йому його улюблену миску. Перед тим, як погладити, простягніть руку, щоб він її побачив і не злякався. Можна використовувати лазерну указку, тільки не світіть в очі, щоб привернути його увагу і повести за собою. З часом кіт навчиться асоціювати певні ваші жести з певними діями. Це як вивчення нової мови, мови любові та турботи. Будьте послідовними і терплячими, і дуже скоро ви будете розуміти один одного без слів, навіть краще, ніж раніше. Другий спосіб комунікації, який ми часто недооцінюємо, це вібрації. Коти, особливо ті, що не чують, стають надзвичайно чутливими до коливань. Вони не почують ваших кроків, але вони відчують їх через підлогу. Використовуйте це. Хочете покликати кота, який спить в іншій кімнаті? Не кричіть. Підійдіть ближче і кілька разів твердо, але не сильно тупніть ногою по підлозі. Вібрація розбудить його набагато м'якше, ніж раптовий дотик. Коли ви заходите в кімнату, намагайтеся йти трохи голосніше, щоб він відчув ваше наближення. Це допоможе уникнути того самого ефекту несподіванки, про який ми говорили. Ви можете навіть постукати по дивану, перш ніж сісти поруч з ним. Світ вібрацій – це новий звуковий ландшафт для вашого кота, і ви можете стати його головним диригентом, створюючи для нього безпечну та передбачувану мелодію.
Золоте правило спілкування з котом, який погано чує: завжди підходьте спереду. Уявіть себе на його місці. Ви не чуєте, що відбувається за спиною. Будь-який дотик ззаду – це потенційна атака невідомого ворога. Тому ніколи, чуєте, ніколи не підкрадайтеся до нього зі спини і не гладьте його, поки він вас не побачить. Завжди обходьте його так, щоб потрапити в його поле зору. Дайте йому секунду, щоб він вас ідентифікував. Можна повільно моргнути. На котячій мові це означає «я друг, я не несу загрози». Це просте правило кардинально змінить рівень довіри між вами. Кіт буде відчувати себе набагато спокійніше і безпечніше, знаючи, що всі контакти відбуваються тільки після візуального схвалення. Це прояв поваги до його нового стану, і він обов'язково це оцінить своїм муркотінням. Наступний крок в операції «Комфортний світ» – стабільність оточення. Якщо раніше ваш кіт міг орієнтуватися по звуках, то тепер його головні навігатори – це зір, пам'ять і нюх. Тому, будь ласка, не робіть раптових перестановок меблів. Для вас це просто новий дизайн, а для нього зруйнована карта світу. Він звик, що диван стоїть тут, а крісло там. Він може впевнено стрибати на підвіконня в темряві, бо пам'ятає, де воно. Якщо ви пересунете меблі, він може просто вдаритися, впасти і отримати травму. Це викличе у нього стрес і невпевненість. Зберігайте розташування його мисок, лотка і лежанки незмінним. Чим більш передбачуваним буде його середовище, тим більш впевненим і спокійним він буде себе почувати. Стабільність – це нова музика для його вух, точніше, для його внутрішнього спокою. Створіть для вашого літнього котика справжню дзен-зону. Це має бути його особистий безпечний простір, де його ніхто не буде турбувати. Ідеально, якщо це буде затишний будиночок або лежанка з високими бортиками, розташована в кутку кімнати. Чому в кутку? Тому що так він буде захищений з двох сторін, і йому потрібно буде контролювати простір тільки перед собою. Це зменшить його тривожність. Покладіть туди його улюблену ковдру з вашим запахом. Це місце має асоціюватися у нього з абсолютним спокоєм. Попередьте всіх членів сім'ї, особливо дітей, що коли кіт у своєму будиночку, він недоторканний. Не можна його звідти витягати або лякати. Це його фортеця, його місце сили, де він може розслабитися, знаючи, що ніхто не підкрадеться до нього ззаду і не налякає. Такий куточок спокою – безцінний подарунок для кота, який живе у світі тиші.
Втрата слуху – не привід відмовлятися від ігор. Просто тепер ігри мають бути іншими. Забудьте про мишок, які пищать, або про кульки з дзвіночками всередині. Тепер ваші головні помічники – це зір та нюх, інтерактивні іграшки, де потрібно діставати ласощі. Ідеальний варіант. Вони стимулюють розумову діяльність і працюють через мотивацію запахом. Вудочки з яскравим пір'ям або блискучими стрічками, за якими можна спостерігати очима, теж чудово підійдуть. Ви можете використовувати іграшки з котячою м'ятою, щоб привернути увагу кота. Головне – грайтеся разом. Це зміцнює ваш зв'язок. Гра – це не просто розвага, це спосіб підтримувати його фізичну форму, боротися зі стресом і показувати йому, що життя продовжується і воно таке ж цікаве, як і раніше, просто трохи інше. Зараз я скажу дещо, що може викликати суперечки, але це важливо. Подумайте про те, щоб одягнути на вашого кота нашийник з маленьким дзвіночком. Зачекайте, скажете ви, але ж він не чує, навіщо йому дзвіночок? А справа в тому, що цей дзвіночок не для нього, він для вас. Кіт, який не чує, не реагує на ваші кроки, і ви можете його просто не помітити, особливо, якщо він любить спати на підлозі або ховатися під меблями. Є ризик випадково наступити на нього або вдарити дверима. Це небезпечно і для нього, і для вашого серця, яке зупиниться від переляку. Дзвіночок допоможе вам завжди знати, де знаходиться ваш тихий друг. Це простий захід безпеки, який може запобігти багатьом неприємним ситуаціям. Звісно, переконайтеся, що нашийник безпечний і не заважає коту, але в даній ситуації користь від нього може бути величезною. Це правило не підлягає обговоренню. Кіт, який втратив слух, повинен стати на сто відсотків домашнім. Ніяких прогулянок на вулиці без нагляду та шлейки. Якщо раніше він міг вільно гуляти у дворі, то тепер це для нього смертельно небезпечно. Він не почує машину, що наближається, він не почує гавкіт собаки, що біжить до нього, він не почує крики людей, які можуть його попередити про небезпеку. Вулиця для глухого кота – це мінне поле. Будь ласка, не ризикуйте життям свого улюбленця, забезпечте йому безпеку в стінах вашого дому, поставте сітки на вікна, переконайтеся, що він не може випадково вибігти через двері. Його світ тепер обмежений вашою квартирою, але в цьому світі він може бути королем, захищеним і щасливим. А для прогулянок є безпечна альтернатива – шлейка і спільні виходи під вашим пильним контролем.
Як сказати «я тебе люблю» тому, хто тебе не чує? Насправді дуже просто. Коти і так більше довіряють не словам, а мові тіла. Зараз це стає ще актуальнішим. Частіше використовуйте котячі поцілунки, повільне моргання. Коли кіт дивиться на вас, подивіться на нього у відповідь і повільно закрийте та відкрийте очі. Це найвищий прояв довіри і любові в котячому світі. Частіше гладьте його, але пам'ятайте, тільки коли він вас бачить і готовий до контакту, говоріть з ним. Так, він не чує слів, але він відчуває вібрацію вашого голосу, коли ви поруч. Він бачить вашу міміку, відчуває ваш настрій. Ваша ніжна інтонація і спокійна поведінка передадуться йому. Ваша любов не в звуках, вона у ваших дотиках, у вашому погляді, у вашій турботі. І цю мову він розуміє ідеально, можливо, навіть краще, ніж раніше. Якщо у вашому домі є інші тварини або маленькі діти, потрібно провести з ними роз'яснювальну роботу. Інші коти чи собаки можуть не одразу зрозуміти, чому їхній старий друг перестав реагувати на ігрові заклики чи попереджувальне шипіння. Це може призвести до конфліктів. Спостерігайте за їхньою взаємодією. Можливо, доведеться на деякий час розмежовувати їхні території, годувати окремо. Поясніть дітям, що котика не можна лякати, підкрадатися до нього, кричати йому у вухо – це безглуздо і жорстоко. Навчіть їх підходити до нього спереду, показувати іграшки, а не просто кидати їх. Ваш літній кіт потребує спокою та поваги до свого стану. Ви – його головний адвокат і захисник у вашій домашній зграї. Ваше завдання – забезпечити мирне і гармонійне співіснування для всіх. Найголовніший ресурс, який вам знадобиться на цьому новому етапі життя – це терпіння. Іноді ви будете втомлюватися, іноді вас буде дратувати, що потрібно п'ять разів тупнути ногою, щоб вас помітили. Іноді ви будете сумувати за тими часами, коли він біг на ваш поклик. Це нормально. Дозвольте собі ці емоції. Але завжди пам'ятайте, ваш кіт не робить це вам на зло. Він не став поганим чи неслухняним. Він просто адаптується до абсолютно нового для себе світу. Він вчиться жити без одного з ключових інструментів, яким користувався все життя. Будьте для нього опорою, будьте його провідником. Ваша любов і терпіння – це світло, яке допоможе йому орієнтуватися в цій тиші. Кожен ваш м'який жест, кожен прояв розуміння – це величезна підтримка для нього. Він відчуває це, навіть якщо не чує.
І наостанок, давайте подивимось на це з іншого боку. Так, ваш кіт втратив слух. Але подумайте про те, скільки років він дарував вам радість, скільки разів він муркотів у вас на колінах, скільки смішних моментів ви пережили разом. Його золоті роки – це не час для смутку, це час для особливої глибокої любові та вдячності. Тепер він ще більше залежить від вас, і ваш зв'язок може стати ще міцнішим. Ви стаєте його вухами, його захистом, його всесвітом. Це велика відповідальність, але й велика честь. Насолоджуйтесь кожним днем, проведеним разом. Фотографуйте його, балуйте смаколиками, створюйте для нього комфорт. Життя у тиші може бути спокійним, щасливим і наповненим любов'ю. Головне, щоб поруч був той, хто цю любов дарує, і цей хтось – це ви, його найкраща людина у світі. Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, що королівський ігнор вашого літнього котика – це, скоріш за все, не прояв поганого характеру, а просто нова реальність, у якій він живе. І в цій реальності ви можете стати для нього найкращим другом і провідником. Головне – це увага, терпіння і безмежна любов. Адже, незважаючи на всі їхні дивацтва, гучні нічні крики чи нові звички, ми обожнюємо цих пухнастих тиранів донестями, правда ж? Якщо це відео було для вас корисним і ви дізналися щось нове про свого улюбленця, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, так ви не пропустите ще більше котячих секретів. І обов'язково поділіться цим відео з другом-кошатником, у якого теж є літній муркотун. А тепер фінальне питання для вас. Які ще милі або смішні дивацтва з'явилися у вашого котика з віком? Напишіть у коментарях, давайте разом створимо колекцію історій про наших улюблених стареньких. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.